Ви знали, що на quant.ua можна отримати бонуси на старті? Звучить круто, правда? Активуй мій промокод CHEEEEE та отримай 50 тисяч ігрової валюти й один рівень в подарунок.
Сюда.
Не гай часу, приєднуйся та грай.
Не то откинул.
Вітаємо, громадянин. Порушили 5.13 дорожнього кодексу, а саме небезпечні маневри. Потрібно буде оплатити штраф. Будь ласка, ознайомтесь з моїм жетончиком.
Ось мій жетон, можете ознайомитись.
Давайте без прелюдий, мы сразу выполним.
Так, все, так. Дякую вам за розуміння. Дістану бланк зі штрафами.
Руку опустіть.
Дістану.
Що ви руки за голову поставили?
Перший раз такий, що то, що поліція вас останавливає.
Дякую. Гарного дня вам.
Перебігаємо, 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 перебігаємо. І скидайте за горою. Правий, вони падають, падають, вже три чоловіка пало. По фасу, бачите, де хеві файтиться, давайте, вони тікають, вони запиваються, тікають. Все, падають, падають. Фастом гору перекручуйте, права сторона, ви должні вже бути на горі. Біжіть напряму, ви стріляйте, просто біжіть, права сторона, ви дуже далеко підбігайте.
Ззаду, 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 ззаду.
Броніки ОХПшні, свапайте, біжимо далі, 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 перебігаємо.
Там добивать разрешили или нет?
Все, тепер можемо
А все, а тепер пакетики кафайте там. А, 320, 320, пару чоловік, добийте до кінця. І ви можете займатися кафанням. НГЛ ЛСПД до їх.
Нормальний двіж, пацани. Двіж вообще жорсткий.
Візьму кайданки, зніму з пояса та одягну на людинку.
Дивись назад і дивлюся ними.
Може якось домовимося.
Перенесемо всі процесуальні дії в ITT. Візьму людинку за ручку та проведу до автомобіля. Зараз поговоримо.
Зараз, давай, починай з ним.
Громадянин, громадянин, ви щось сказали, наче там?
Так, може якось, ну, домовимося.
Давайте я зараз. Давайте відійдемо трішки.
Так.
Йдіть далі, десь укритий уголочок, поняв.
Окей, базар, базар. Наряд не дають.
Зніму кайданки з людини напроти. Давайте на трьох, можливо, домовимось якось.
Давайте, ну, 10 шоколадок.
Давайте, давайте, без питань, дякую вам. Ви не виходьте. Даний, перепрошую. Даний транспортний засіб у нас в орієнтировку на те, що його вкрали. Звірю, будь ласка, номера. Дістану планшет. Зараз я викопаю.
Вийшли.
Вийшов.
Тулю. Пізда, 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 пізда мені.
Пізда. Краби не міг дістати.
У мене кидашка на броні, йобаний.
Ліво, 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 ліво знімай.
Лівий дуже коцаний, коцаний дуже. Бля!
Не зняли.
Не тоже, суки!
Ззаді лутає, лутає, лутає.
А, їбать, хлопці, та подивіться, скільки там нас.
Бля.
Да не плачь. Хорош.
Громадянин, чому порушуєте 5.13 дорожнього кодексу?
Да это наш кент, извиняюсь, больше такого не повторится.
Так ви розумієте, що
Порядок, все, без претензий, иди нахуй.
Все, пошел нахуй.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня. Моя жизнь поломана навсегда.
Блять.
Пане поліцейське,
Вітаю, громадянин. Вітаю вас.
Влаштуватись мона.
Вячеслав, іди за мною, чуєш?
Ось, дивіться. Підходьте в хол зверху і там влаштовуйтесь. Підходьте, підходьте.
Мічел, іди за мною.
Да. Ходімо за нами.
Ага. Пане поліцейське.
Пане поліцейське?
Коротше, дивіться, мені пацани говорять. Я говорю, підскажете влаштуватись десь де? Говорять, перепригуй туди і там влаштуйся. А я, мене раз зловили. У вас, як сказати, якогось парнішку засадили в тюрму?
Це питання?
Да, роботника вашого не садили в тюрму?
Ну, і таке бувало.
А ось донедавна не садили?
Не знаємо, ми не можемо слідкувати за всіма процесами.
Мічел, веди спецсвязь, то зараз куди перекину.
Да.
Бо цей, дивіться, не по закону, коротше, він мене затримав, не причину не говорив адвокату. То і він їх про.
Веди спецсвязь тет на тет. Тет на тет. Веди спецсвязь.
То що треба робити, щоб влаштуватись?
Ждіть набор, поки об'явить, чи напишіть онлайн заявку.
Ні, мона без заявки, мене то вчора приймали, просто я з ними договорився. Я їм заплатив ті 2000, і вони мене так взяли. А я, коротше, я забув одне питання, там вони сказали, все, ти не прийнято. Пацани, дивіться, тільки я в Діскорду не буду з вами, як я влаштуюся. І не добавляйте мене, бо, коротше, мій брат робить у Фібахо там, і він там не мона, а він зараз в городі, я вирішив влаштуватись прийти. Алло,
Що там в нього відбувається? Що таке, друже?
Говорю, как тебе?
Знаєте, як мене захищили сьогодні?
Тут УПМ сидить, це голосовий УПМ.
Де тебе вчили?
Його пустили, що?
Коротше, захист в мене був який. Мене почали лупити. Якийсь пацан, якийсь підходить, говорить, бистро до стіни прижмались руки, поняли, руки вверх.
Це піздець.
Він стояв, медик приїхав, викликав мінтівку, мінтівка там взяла його.
Макар, тут твій дружочок. Він стільки, як йому років.
Я далі не був, бо я
Хто ти,
Іди подойди,
лівнувся вже, бо в мене
хто ти, блядь,
поговори.
вже треба було, мій брат мав їхати.
розкрий свої особистість.
О!
Це ваш родич. Можете з ним поговорити.
Вітаю.
Ви в одинаково повну.
За мною. Мінти, друг хочете, можете зі мною, з нами йти.
Перекриттів нас.
Не стійте, не стійте, просто рухайтесь, рухайтесь вперед, рухайтесь вперед, не стійте на місці, будь ласка. Вперед, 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 ну не зажимайтесь до каменя, не зажимайтесь до камнів. Розтяніться, розтяніться, просто вийдіть.
У нас, у нас, у нас, у нас.
Обняв, всіх подняв, я к'юху вдавлюю, пока.
Давайте, удачи.
Удачі, пацки, доброї ночі.
Дождемся, та хатки упадут.
А коли це буде?
Ты думаешь, упадут?
Так вони будуть в день по-любому.
Ваньку написав, блядь, бо я вже не зловлю нахуй, в мене вже є хатка, блядь. Ваньок
А у меня есть нихуя и денег. Нихуя, блядь.
У мене денег, щоб ти зараз понімав, у мене 3-4К і на карті
Не-не-не-не, не Конечно, блядь.
Да, брат, 150.
Зато шмотки.
Ёбаный хуй, ёбаный.
Я перепрошую, який гандон евакуював мій транспорт, алло.
Ебать.
Тут опять.
Тебе пизда.
Ой, блядь, не то в'їбав.
Тисяч люк.
Накол мусора, блядь. Де мій гелік, блядь?
Шо, блядь? Ты тачку ЗСУшника, слышишь, блядь, откинул, блядь.
Я знаю, ЗСУ, вибачте, перепрошую. Тут
Давайте толпою
Я не извиняю, блядь, ебать, дал мою тачку.
Не бил. Отойдите, пожалуйста, я разок уебу, чтобы вам не попало.
Давай, давай, давай.
А хто тут дозволяв тут лежачого поліцейського ставити, алло? О! О!
Сюда.